Сьогодні у Валерія Якимчука позапланове тренування. З нашою знімальною групою він зустрівся за попередньою домовленістю. Розкриває секрети ремесла одразу з гардеробу. Професійний боулер у своєму розпорядженні повинен мати форму та хороше взуття.
Завжди є своє взуття, тому що воно більш зручніше, воно вже йде спеціальною подошвою тут прорезиненою і звичайною скользящою подошвою. Так само є взуття, що на дві подошви, але, як правило, йде тільки на ту подошву, де в нас скользить нога по апроучу. Ну і, звичайно, вони в нас є сйомні, тобто можна їх знімати, і щоб було чи більше скользіння, чи менше. Так само вони такі сйомні.
Окрім того, наш боулер Валерій лівша, тому усі кулі, якими він вибиває страйки, виготовлялися саме під його руку. Якщо ж говорити про прибутковість професії, то тут у кожного по-різному. Але усі боулери світу сьогодні очікують на визнання гри олімпійським видом спорту, аби заробляти на справі життя та згодом мати спортивну пенсію.
Дійсно, Bouling, якщо займатися ним там більш уже так, більш професійно, він так само дає свої пожитки, тому що є турніри, де проводять нас партнери, нам допомагають турніри, є турніри комерційні, і відповідно вже, якщо ти вже граєш професійно в Bouling, в тебе появляються хороші результати, і відповідно за це ти отримуєш призи.
І наостанок тренування проводимо експеримент. Зав'язуємо Валерію очі. І ось він, черговий страйк. Справжній боулер відчуває доріжку і наосліп. Людмила Савонькіна, Володимир Захаров. Новини Рівного.